Спростити для військових процедуру проходження МСЕК. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні працює виїзна медико-соціальна експертна комісія. Фахівців запросили у медзаклад, щоб поранені бійці не вистоювали в чергах під кабінетами за потрібними довідками. Тепер огляд у лікарів можна пройти всього за кілька годин, не покидаючи стін лікарні.
Ми хотіли дійти до того, щоб від початку лікування і до закінчення весь процес був завершений в лікарні. Пацієнт поступає з важкою травмою. Відповідно, він <laughs> повинен закінчити лікування після повного курсу і після курсу і лікування, і реабілітації з визнанням того, чи він працездатний надалі, чи він надалі може продовжити нести службу, чи ні.
28-річний франківець Олег осколкові поранення отримав на Бахмутському напрямку ще в листопаді. Нині проходить реабілітацію в обласній клінічній лікарні. Зараз почувається краще, проте пересуватися йому й досі складно. Відтак приїзд МСЕК суттєво полегшив для нього процес оформлення документів.
Мене оперували мене в Краматорську зразу, от, і там все. Потім в Дніпрі, а тут, ну, тут же іменно в реабілітації, то розробки, ну, ніби вправи всякі. Мені тяжко ходити, я так, ну, на костилях, то там би я вряд ли ходив, бігав по тих кабінетах, звичайно, що зручніше набагато.
Із висновком МСЕК військові згодом можуть оформити інвалідність. Впродовж лікування та реабілітації бійця у медзакладі ретельно збиратимуть усю документацію. Комісію запрошують оглянути передусім тих захисників, які мають найважчі травми.
Зараз відбираються пацієнти з ампутаціями кінцівок верхніх і нижніх, пацієнти спинальники, які з захворюваннями хребта, пацієнти зі складними переломами верхніх і нижніх кінцівок, переломом черепа, нейрохірургічних пацієнтів дуже багато.
МСЕК на запрошення лікарні приїхала до бійців уже вдруге. За підсумками оглядів довідки отримали восьмеро військових. Втім, така практика, сподіваються, у медзакладі стане регулярною. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.